Сьогоднішній теплий та сонячний ранок сповістив нам усім, що 14 серпня 1873 року в сім'ї греко-католицького священника Миколи Боберського народився син Іван.
Народився у нашому мальовничому селі Доброгостів. Своїм життям, подвижницькою працею прославив Україну на цілий світ.
Його афоризми стали дороговказами для багатьох поколінь і для нас, учнів Доброгостівської школи імені Івана Боберського.
Ми горді, що з 2014 року наша школа носить почесне ім'я Івана Боберського, професора, педагога, основоположника української тіловиховної і спортивної традиції, дипломата, державотворця.
Іван Боберський вважав, що тільки здорова духом та фізично людина може збудувати міцну, незалежну та багату Україну.
Виховання тіла – це шлях до виховання духа. Ось такі слова Івана Боберського, які гартують наше тіло та дух.
Вони всі.